Jamendo dot com.
Замислюєтеся, щоб змінити неулюблену професію на перспективну і високооплачувану? Бракує знань і навичок для просування кар'єрними сходами?
Jamendo dot com.
Наш навчальний центр «Кадри ділового світу» допоможе вам здобути професію мрії всього за три місяці, і для цього зовсім не потрібно навчатися п'ять років в інституті чи коледжі.
Jamendo dot com.
У нас ви гарантовано зможете обрати потрібний саме вам напрямок з більш ніж сімдесяти професійних курсів, ай ті-навчання, бізнес-курси для менеджерів і управлінців, школа дизайну, курси бухгалтерів і фінансистів, навчання майстрів в б'юті-сфері, мовна школа, курси відеомонтажу, психології, навчання кошторисників, логістів та багато інших.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Чому нам варто довіряти?
Jamendo dot com.
За двадцять років роботи у сфері професійної освіти нам довірили навчання понад одинадцять тисяч студентів і сто сорок компаній-партнерів.
Jamendo dot com.
Ми пропонуємо найефективніший формат навчання – наживо, віч-на-віч з педагогом-практиком з будь-якої точки світу, у зручний для вас час.
Jamendo dot com.
Обирайте зручний формат онлайн або офлайн. Наші студенти отримують безліч переваг, які роблять навчання максимально ефективним.
Jamendo dot com.
Після закінчення курсів ви отримаєте сертифікат міжнародного зразка та професійний супровід педагога як у процесі, так і після закінчення навчання.
Jamendo dot com.
Зараз час діяти та змінювати життя на краще. Отримуйте професію мрії разом із навчальним центром «Кадри ділового світу».
Jamendo dot com.
Залишайте заявку сьогодні та отримайте персональну знижку на навчання. Навчальний центр «Кадри ділового світу» – ваш шлях до успішної кар'єри та професійного розвитку.
Jamendo dot com.